Слава Україні, друзі! Сьогодні хочу показати і розказати, яку помилку я зробив при афінажі. В принципі, зараз я вставлю це відео, щоб не розказувати, зараз краще побачите. Так, зробив розчин солі. три столові ложки солі на вісімсот грам води. І заливаємо в цей розчин. І пішла реакція, але багато линув. Бачите, що може бути? Треба чуть менше ляти. Ну, нічого страшного. Отаке буває. Так, продовжимо без камери. Так, реакція закінчилась. Ще трошки долємо. Вся реакція не йде. Оце біле — це сульфат срібла випав зразу. Зараз я його позбираю і вкину на- назад. Так що таке буває. Скільки робив афінаж, такого не було, а це сьогодні щось клямануло мене і заляв більше раствору солі. Але всяке буває, нічого страшного, все обійшлося нормально і срібло получилося. Позбирав це все. Ну, коротше, таке діло, що краще е, доливайте потрошки. А я щось так зробив. Нічого, ну, фатальна помилка при афінажі буває. Так що якось так. Добре, скоро будуть відео з афінажами. Думаю, будемо працювати далі. Пока.